Одразу розпочинаю з оперативної і дуже приємної новини про те, що з'явилася інформація, що у день у четвер, двадцять другого серпня, в окупованому, тимчасово окупованому росіянами Криму оголосили про ракетну небезпеку. І, як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», у військових частинах Севастополя увімкнули повітряну тривогу. Також публікують фотографії стовпа диму на Кубані, який можна побачити через протоку. За даними підписників, пожежа могла початися в районі порту «Кавказ» на Таманському півострові. Ми бачимо ось це розташування на мапі. Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. Також окупанти зупинили роботу морського громадського транспорту у Севастополі. Оновлена інформація станом на сімнадцяту нуль сім. «Кримський вітер» із посиланням на джерело в Керченському порту повідомляє, що в порту «Кавказ» нібито влучили в пором «Акватрейдер», який був завантажений залізничними залізничними цистернами із паливом. Далі про те, що третя окрема штурмова бригада заінтригувала гарними новинами з Харківської області. У прес-службі бригади показали відео, на якому, як зазначається, видно перші кадри з наступу у повному розпалі. Давайте далі подивимось.
Копай. Дим давайте підкидайте. За другим заходом вони добре задавили. Бій. Не треба. Ось вони, Макс, обертаються, літають, стрибають. Забирай своїх людей. Постарайтеся на краю цієї посадки перед полем зайняти лінію оборони.
У третій штурмовій зазначили, десь на Харківщині перші кадри з наступу у повному розпалі, деталі згодом. На відео було видно наземні атаки українських сил проти військ противника. Результати ударів фіксували дрони з повітря. Крім того, військові показали, як за полем бою стежать вищі командири та віддають накази. Водночас заступник командира третьої штурмової Максим Жорін заявив, що бригада має хороші новини на своєму напрямку. В зоні відповідальності нашої третьої штурмової на Харківщині були проведені успішні наступальні дії. Деталі згодом, зазначив він.
Ес бе у спільно із ес ес о цієї ночі атакували аеродром Маринівка Волгоградської області, унаслідок чого уражені склади з кабами та паливом. Про це ер бе ка Україна повідомили власні джерела. Як зазначили співрозмовники, саме Маринівку ворог активно використовує для бомбардувань лінії фронту в Україні. Тим часом місцеві жителі скаржаться, що після атаки дронів їхній військовий аеродром виглядає як кадри із фільму «Апокаліпсису».
Ще летить. Все ще кудись летить. Вони його повністю зруйнували. Все буде. До біса його. Ось вони з пів на третю, як почали його руйнувати. І от досі його обстрілюють.
Пор они его.
Це серйозна трагедія, хлопці, сталася тут. Це дуже серйозні речі, і вони досі його утюжать.
У нас. Это очень серьезные вещи. И до сих пор они его утюжат.
Джерела розповіли, так зване ес ве о настільки йде по плану, що місцеві жителі всю ніч та ранок слухали, як вибухають склади з авіаційними кабами, боєкомплектом та паливо-мастильними матеріалами. Повідомляється, що на територію аеродрому підіймаються стовпи чорного диму, як ви вже побачили, та лунає потужна детонація. ес бе у з хірургічною точністю працює по аеродромах, з яких ворог атакує Україну. Кожна така реалізація знижує перевагу росіян в повітрі та значно обмежує їхні авіаційні спроможності, зазначили поінформовані джерела. Що загалом відомо про аеродром? Маринівка, Маринівку та про цю нічну атаку. Це військовий аеродром, розташований неподалік від села Маринівка Волгоградської області Росії. На ньому базуються літаки-розвідники Су двадцять чотири ем ер і бомбардувальники Су двадцять чотири М одинадцятого змішаного авіаційного полку, четвертої змішаної авіадивізії четвертої армії ве пе ес та пе пе о. Український військовий портал Defense Express вже звернув увагу, що це єдиний аеродром ер еф, на якому ворог побудував укриття для літаків, і він знаходиться ближче до Казахстану, ніж до України. Нагадаю, що сьогодні безпілотники вчергове атакували російські регіони, і Міноборони Росії вже звітувало про нібито збиття тридцяти українських безпілотників над Волгоградською областю. А місцева влада тим часом повідомляла про так зване падіння Б П Л А на території військового об'єкту, визнавши, що атака дійсно була у районі населеного пункту Маринівка, але не уточнивши деталей.
І екс-депутат Російської Держдуми, а нині один із політологів Кремля Володимир Ліпьохін різко розкритикував російські війська у Курській області, порівнявши їх із курми.
Я вот уже такое сравнение привел в одном из своих постов в Телеграме, что такое ощущение, это вот числа там седьмого-восьмого августа было, когда, значит, вольер, где курица, курица там проживает, да, ворвалась лиса.
Курми. За його словами, Збройні сили України виглядають як лисиця у курнику, тоді як російські військові не здатні в силу свого мікро- мікроскопічного мозку дати відсіч.
Ну, это ВСУ условно. Вот, и курица по этому
Цей персонаж накинувся зі звинуваченнями і сказав більш детальніше наступне.
Таке відчуття, значить, у вольєр, де курки проживають, увірвалася лисиця. Ну, це Зе Се У умовно. Ось. І курки по цьому вольєру бігають, кудахчуть, махають крильцями, але лисиця їх пожирає потихеньку.
Дійсно, за його словами, тому що курка не здатна в силу свого мікроскопічного мозку дати відсіч колективно цій самій лисиці. Таке відчуття було, що немає системи управління єдиної. І президент України Володимир Зеленський відвідав прикордонні території Сумської області. Глава держави провів нараду з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. Про це повідомляє з посиланням на Зеленського у Фейсбук. Президент України зібрав нараду з головкомом Зе Ес У та начальником Сумської обласної військової адміністрації. Сирський доповів про ситуацію на фронті, зокрема про найскладніші ділянки. Головнокомандувач повідомив про кроки з посилення оборони на Торецькому та Покровському напрямках, а також про Курську операцію. У повідомленні йдеться наступне, цитую: «У визначених районах Курської області під контролем України ще один населений пункт і маємо поповнення обмінного фонду». Голова Сумської О В А доповів про ситуацію на Сумщині після початку Курської операції. Зазначається, що спостерігається зменшення обстрілів зі ствольної зброї та зменшення жертв серед цивільних.
Окрема увага координації дій між військовими, поліцією та Де Ес Ен Ес у прикордонні, зокрема для організації гуманітарних конвоїв у визначені райони Курської області.
Завдяки успішному наступу Збройних сил України у Курській області у Калінінграді спостерігається помітне скорочення російських сухопутних військ. Про це заявив командувач литовської армії Раймундас Вайкшнорас, повідомляє з посиланням на Делфі.
Щойно почалася війна в Україні, ми вже помітили, що з Калінінграда було перекинуто багато техніки і техніки, і частину особового складу. Тільки вони повернулися після ротації, і тепер видно, що йде достатнє скорочення, принаймні сухопутних військ.
Однак, за його словами, не можна розслаблятися, оскільки Кремль продовжує спроби контролювати регіон Балтійського моря. Він наголосив, цитую, але не обманюватимемо себе, так звана система А два А Д, яка прикриває з повітря, у них сильна. І нічого там не змінилося. Вони, як і раніше, намагаються контролювати Балтійське море, як і раніше намагаються контролювати цей регіон. Тому ми також повинні зберігати пильність і стежити за тим, що там відбувається. Моніторингові канали повідомили, що росіяни вздовж незаконно збудованого Кримського мосту облаштовують якусь споруду, яка нагадує саме міст. Речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук сказав, що здивований цим будуванням, але припустив, що призначення такого собі загадкового об'єкту – це дублювання шляхопроводу. В ефірі телемарафону Дмитро Плетенчук сказав: насправді трошки викликає подив взагалі спорудження цього об'єкту. Можливо, вони збираються частково продублювати Кримський міст, поки це лише припущення. Кінець цитати. Він пояснив, що припущення зробив через те, що ця загадкова конструкція не є фундаментальною, а сам незаконно побудований Кримський міст весь час під потенційною загрозою ударів Зе Ес У. При цьому треба враховувати, врахувати наближення сезону штормів, певні погодні умови в Керченській протоці, які починаються зазвичай з середини осені. Насправді питань у нас більше, ніж відповідей щодо призначення цієї чергової незаконної прибудови, сказав Плетенчук. Він додав, окупанти не можуть розраховувати на повноцінне функціонування Кримського мосту як з технічної точки зору, так і через небезпеку. Зокрема, через е, після пошкоджень шляхопроводу, після атак Зе Ес У окупанти не можуть використовувати його залізничну частину.
Якщо автомобільну частину вони міняли після пошкоджень, це було відносно нескладно, то з залізницею ситуація складніше. А безпекова частина – це те, що в разі повітряної тривоги будь-яких загроз міст перекривається. Та сам спосіб контролю та пропуску через міст додає досить багато дискомфорту у відпочинок нелегальних туристів. У будь-якому разі постійно триває робота, та в якийсь момент цей об'єкт припинить своє існування.
Він також розповів про бонові загородження у районі Криму, яких там як мінімум два, але всіх можна вважати однією лінією. Як розповів речник, окупанти час від часу змінюються якісь у них технічні характеристики цих загороджень, щось добудовують тощо, але у будь-якому разі, за словами військового, прохід залишається відкритим, тому що окупанти здійснюють там судноплавство. Кремлівський правитель, диктатор Путін заявив, що Українська армія нібито намагалася атакувати Курську атомну електростанцію. Під час наради щодо ситуації в прикордонних регіонах він сказав, що в ніч на двадцять друге серпня Україна намагалася завдавати ударів по атомній електростанції.
В приграничных регионах России.
Москва вже повідомила про це Міжнародному агентству з атомної енергії.
Повторяю, у нас и руководитель правительства, в том числе Денис Леонидович Мантуров, которого я просил лично.
Вони мають надіслати на станцію своїх представників. Давайте більше нісенітниць почуємо далі.
Удары по атомной электростанции.
Противник намагався сьогодні вночі наносити удари по атомній електростанції.
Международное агентство по атомной энергии проинформировало, они обещают прислать, сами приехать, прислать специалистов для оценки ситуации.
Міжнародне агентство з атомної енергії поінформовано. Вони обіцяють самі приїхати і надіслати фахівців для оцінки ситуації.
Надеюсь, что в конце концов это будет с их стороны сделано.
Сподіваюся, що це буде зроблено.
Водночас виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов доповів Путіну, що станція працює в штатному режимі і ситуація у них, як завжди, на контролі. І паралельно з цим найближчими днями генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі хоче відвідати Курську АЕС в Росії, а потім поїхати до Києва. Він очікує, що зможе поговорити з президентом України Володимиром Зеленським з приводу операції Зе Ес У в Курській області. Про це повідомляє з посиланням на його заяву в інтерв'ю Bloomberg. Гроссі заявив, що у МАГАТЕ надзвичайно стурбовані бойовими діями, які можуть торкнутися району поблизу Курської атомної електростанції. За його даними, вона має старі радянські реактори без необхідного захисного купола. І він пояснив наступне, цитую, «Вони не мають захисного купола навколо них, лише звичайний дах, що означає, що активна зона реактора досить відкрита», кінець цитати. Гроссі очікує, що після відвідування Курської АЕС зможе приїхати в Київ, щоб обговорити ситуацію в Курській області з президентом України Володимиром Зеленським. Гендиректор МАГАТЕ згадав і про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Він заявив, що інспектори організації не змогли встановити те, кому належать безпілотники, які атакують український енергетичний об'єкт. Якби у нас були незаперечні докази, що вказують на джерело, ми б сказали це, сказав, зазначив Гроссі та додав, що атомна електростанція ніколи не повинна бути військовою ціллю. Необхідно зазначити, що інспектори МАГАТЕ неодноразово повідомляли про неможливість здійснити необхідні перевірки через те, що росіяни обмежують їм доступ до Запорізької атомної електростанції. Нещодавно співробітників організації окупанти не пустили до градирні на станції задля встановлення причин пожежі. І над найбільшим індустріальним парком у Шлезвіг-Гольштайні пролетіли невідомі безпілотні літальні апарати. Під підозрою Росія, як пише Більд, поліцейські дільниці та прокуратуру підняли по тривозі через ворожий об'єкт. Ймовірно, мова йде про військовий безпілотник, який може належати Російській Федерації. Крім того, останніми днями кілька безпілотників пролітали над виведеною з експлуатації атомною електростанцією і терміналом зрідженого природного газу в місті Брунсбютель. В внутрішньому звіті поліції йдеться, кілька разів було порушено безпольотну зону, пролітаючи над атомною електростанцією. Ворожий об'єкт, ймовірно, військовий безпілотник, був захоплений. Прокуратура Фленсбурга розслідує агентурну діяльність з метою саботажу. За даними журналістів, безпілотники були приписані російським агентам, і їх могли запустити з цивільних кораблів у Північному морі. Щодо диверсій у Німеччині, то раніше ЗМІ повідомляли, що невідомі намагалися забруднити питну воду на базі Бундесверу та аеродромі Північно-Атлантичного альянсу. Система попередження виявила, що показники її якості були аномальними. Нагадаю, що і у липні вийшла стаття сі ен ен, згідно з якою розвідка Сполучених Штатів Америки та Служби безпеки Німеччини змогли зірвати план Москви з вбивства гендиректора концерну Рейнметала Арміна Паппергера. І в польському селі Ожехова у лісосмузі впав так само невідомий об'єкт. Після огляду на ньому було виявлено російські надписи. Про це повідомляє з посиланням на ОНЕТ. Відомо, що інцидент стався пізно ввечері в середу. На місце події прибула поліція. Зазначають у виданні, згідно з даними місцевих груп. Хоча спочатку виникла підозра, що це може бути метеорологічна куля, швидко було помічено, що до об'єкта була прикріплена капсула, на якій були написи російською мовою. У повідомленні йдеться, що на місце події прибула поліція, але не військові. Кажуть, що об'єкт, який потрапив на польську територію, є метеорологічною кулею. Реакція польських військових, якою вона була. Польські військові підтвердили, що даний об'єкт з російськими надписами є метеорологічною кулею. Цитую: «Ми запевняємо вас, що це швидше за все метеорологічна куля», сказав речник оперативного командування Збройних сил Яцек Горишевський. Він також додав, що хоча місце події охороняла поліція, військових там не було. Нагадаю, що впродовж повномасштабної війни Росії проти України на території польського повітряного простору неодноразово залітали російські дрони та ракети. Це відбувається на тлі постійних повітряних атак Росії по території України, через що повітряні сили Польщі часто підіймають у небо свою авіацію для убезпечення від ризиків своїх територій. І прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, який у п'ятницю має відвідати Україну, заявив, що підтримує мир у регіоні. Політик також повторив заклик до дипломатії для припинення, як він каже, конфлікту. Про це повідомляє з посиланням на Bloomberg. У своїй промові у Варшаві Моді заявив, що зараз не епоха війни. За його словами, Індія є прихильницею постійного миру в цьому регіоні і вірить у діалог і дипломатію для вирішення конфліктів. Моді погодився передавати повідомлення між російським диктатором Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським, хоча і не відіграватиме ролі формального посередника. Як пояснює видання, така політика відображає делікатну позицію Нью-Делі, враховуючи тісні політичні та економічні зв'язки з Росією, що постачає Індії дешеву нафту та зброю. Зазначається, що жоден прем'єр-міністр Індії не відвідував Польщу та Україну, відколи ці країни стали незалежними від Радянського Союзу. Таким чином, Моді намагається розширити вплив Індії на Центральну Європу, що було найнижчим пріоритетом для Нью-Делі в останні кілька десятиліть. Також Польща хоче поглибити співпрацю з Індією в оборонній промисловості та взяти участь у модернізації військової техніки. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, повідомляю з посиланням на Reuters. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відвідує, ще раз нагадаю, Варшаву шляхом до Києва, де, за його словами, він поділиться поглядами на мирне врегулювання війни і між Україною та Росією. Варшава прагне отримати вигоду із прагнення Нью-Делі модернізувати свої збройні сили та диверсифікувати постачання, відійшовши від російських постачальників. Не випадково ми говорили про інтенсифікацію у плані оборонної промисловості, заявив Туск на прес-конференції разом із Моді у Варшаві. Ми готові, як Польща, взяти участь у модернізації військової техніки. Кінець цитати. Польща була одним із найвірніших прихильників України після вторгнення Росії у двадцять другому році, тоді як Індія зберігала нейтралітет. Проте, за словами офіційних осіб, співпраця у сфері оборонної промисловості була одним із головних пунктів порядку денного першого візиту прем'єр-міністра Індії до Варшави за сорок п'ять років. Нью-Делі історично значною мірою залежав від Москви у питаннях оборонних поставок, але останніми роками прагнув диверсифікації. Цей процес посилився після вторгнення Росії, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в двадцять другому році. Польський чиновник, який відмовився назвати своє ім'я, повідомив агентство Reuters, що Індія має багато радянської техніки, таку як танки Т сімдесят два, яку Польща змогла відремонтувати або переобладнати, що створило можливість для співпраці. Нещодавно Індія знову відкрила оборонне крило у своєму посольстві у Варшаві. І Індія після початку російського вторгнення в Україну різко збільшила торгівлю з Росією, зокрема купуючи її нафту, яка приносить прибутки для військової машини Кремля. Моді приїжджав до Москви, нагадаю, до Путіна восьмого-дев'ятого липня, і цей візит викликав критику з боку США та президента України Володимира Зеленського, оскільки він співпав із російським ударом по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Україна вдруге уразила пором «Конротрейдер» у порту «Кавказ». Про це пишуть осінт-аналітики. Нагадаю, що в четвер, двадцять другого серпня, в районі порту «Кавказ», що в Керченській протоці, прогримів вибух. За даними осінт-аналітиків, кіберборошно Сили оборони України уразили пором «Конротрейдер». Це був єдиний великий пором, що функціонував між Керчю та Росією, зазначили аналітики. Голова Темрюкського району Кубані заявив, що на паромі були тридцять цистерн з паливом. Інформація про кількість членів екіпажу парому, які загинули або ж постраждали, уточнюється. І з'являється відео, як палало, ви ці відео бачите в себе на екранах, але більше давайте ще побачимо і в наступному відео. Палає, як ми бачимо, потужно, і за словами якраз таки глави Темрюкського району Кубані, на місці працюють дванадцять пожежних розрахунків, три бригади швидкої допомоги та рятувальники. Також паралельно з цим пропагандистське агентство РІА Новості з посиланням на оперативний штаб Кубані повідомило, що нібито сили оборони завдали удару по залізничному парому з паливними цистернами в порту «Кавказ», і частина спеціалізованих каналів повідомляють, що удару завдала українська протикорабельна ракета «Нептун». Українська сторона офіційно не коментувала того, що сталося. Україна вдруге вразила паром «Конротрейдер». Перший удар відбувся двадцять третього липня двадцять четвертого року. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про влучання у залізничний пором. Зазначалося, що після вибуху у бік порту «Кавказ» їхали автомобілі швидкої допомоги, їхали пожежники. Перед цим мешканці чули гучний вибух у Керчі. Рух незаконно побудованим Кримським мостом закривали, в принципі, як і в даному випадку, в цій ситуації. І «Кримський вітер» також тоді повідомляв, що російська протиповітряна оборона стріляла по цілях з гори Мітрідат в бік Кубані. Будемо з'ясовувати, що саме все ж таки сталося, що стало причиною того, що там щось горить. Як бачимо, що припускають, могла бути ракета «Нептун». Тим паче в Криму оголошували саме повітряну тривогу про ракетну небезпеку, тому ми можемо спиратися на ось такі варіанти. Вибухає і горить не тільки на Кубані, не тільки в порту «Кавказ», але і ми знаємо, що на нафтопереробних заводах на території країни-агресорки Росії. І стало відомо, що у Ростовській області через українські атаки масово виставляють на продаж нафтопереробні заводи і нафтобази. Як пише видання «Привіт, Ростов», їм вдалося знайти оголошення про продаж трьох нафтобаз, однак з яких зараз не працює, а також двох нафтопереробних заводів. Усі вони розташовані в різних районах області. Власник однієї з баз виставив оголошення у вівторок, двадцятого серпня, що за земельну ділянку ємності для пального та залізничний під'їзд він хоче щонайменше тридцять мільйонів рублів. В оголошенні про продаж іншої нафтобази вказується, що здача в оренду дасть змогу новому власнику заробити один мільйон рублів і навіть трохи більше. Я ж нагадаю, що у ніч вісімнадцятого серпня в Ростовській області почалася пожежа масштабна на території нафтобази, як повідомляв, повідомляло видання «Уніан», і не тільки «Уніан», а інші українські видання. Операцію провела українська розвідка, і у Генеральному штабі Збройних сил України повідомляли, що на комбінаті «Кавказ» зберігали нафту і нафтопродукти, які поставлялися для потреб російської окупаційної армії. І російські телеграм-канали писали, що через удар на нафтобазі розгерметизувалися одинадцять резервуарів, і там уже п'ятий день продовжують лунати вибухи, вогонь не вщухає. І е, також повідомляють от прямо зараз російські ЗМІ, що вогонь на нафтобазі в Ростовській області, він наближається з, до цистерн з керосином, що може викликати і більш потужніші вибухи. Тобто цю пожежу ще не загасили, і ця пожежа може розростатися, розгорятися все більше і більше. Друзі, ми дуже часто радіємо, ми постійно радіємо вибухам на території країни-агресорки, коли там щось палає, це те, що потім не буде застосовуватися у війні проти нашої країни. Проте не забуваємо підтримувати наших захисників Сил оборони України. Будь ласка, до наших зборів долучайтеся. ку ар-код ви бачите в себе на екранах, десять ударних дронів для наших захисників. Долучайтеся до зборів, донатьте, кожна ваша гривня важлива. Ми за це вам вдячні, за те, що ви активні залишаєтеся і в цій допомозі.